Всім добрий день! тринадцяте листопада, і я в Одесі. І я це відео хотіла би розпочати зі словами вітання. Сьогодні у мого батька, у самого найкращого батька на всьому світі, день народження. Я тебе вітаю, мій рідненький, і бажаю тобі здоров'я на довгі-довгі літа, миру і щастя. Люблю тебе. Чмокі-чмокі. А також я хотіла би привітати Херсон і херсонців з річницею визволення. Так, трішки я запізнилася саме сказати це відео, тому що річниця визволення була одинадцятого листопада. Але я їздила в Дніпро, ну ви саме це бачите, не буду повторюватися. Ми вітали один одного. Херсонці, де б вони зараз не були, хто де, хто десь за кордоном, хто в Херсоні, хто де, але в цей день ми всі дали про себе знати, об'єдналися, вітали один одного, плакали, згадували і таке інше. Це був такий дуже зворушливий день. Ми всі дуже переймаємося судьбою Херсона. Для нас, для всіх, навіть для тих, хто виїхав, дуже боляче, що Херсон знищується і обстрілюється кожного дня. Знищується місто, знищуються будівлі, гинуть люди. Це якийсь жах. І ми всі віримо в наше Зе Се У і сподіваємося, що в найближчий час наше Зе Се У звільнить або якось трохи подвійнить рашку на лівому березі, і Херсон почне відроджуватися. Ще раз вітаю наш мужній, сильний е, місто-герой Херсон з річницею визволення. Аж заїкаюся, хвилююся. Це дуже для мене хвилююче. Люблю тебе, Херсон. Я всіх люблю і все люблю. Ні, ну це все моя рідна, що, що казати. Тепер. Тепер про мой прикид і про погоду. Ну, як ви бачите, я майже во всьому зимовому вже. За виключенням тільки, що я в жилетці, а не в зимовій куртці. А так все. У мене вже капелюх, вже, я ходила всю зиму в ньому. Ну, взагалі все в мене вже зимове. Я приїхала з Дніпра. Тут така холодина, я не знаю, скільки було градусів, але був, в суботу був цілий день дощ і такий вітер, як цей смерч якийсь. В неділю було теж. І то дощ, то не дощ, то хмарно, то вітер, дерева падають, шторм, дивлюся на відео, що хвилі такі, що я не знаю, там достають, мені здавалося, що на Дерибасовську вже <laughs> скоро, скоро хвиля накриє Дерибасівську. Це таке було на морі і взагалі з погодою. А я ж пам'ятаю, як ми з Женєю зі Львова домовилися, що я одинадцятого буду це, святкувати річницю звільнення Херсона в морі і буду «Херсон, вітаю! <laughs> Вітаю!» А ні, ну бачите, що така погода не, не сталося, як гадалося, що, що робити. Зараз я йду на морічко, йду на Ланжерон. Як воно буде, я не знаю. Сьогодні максимальна температура дванадцять градусів, начебто світить сонечко. Ну я вже, я вже по-зимовому, я не знаю. Воду, свої чоботи зніму, в воду зайду.
А купатися, можливо, оце відео там, де ми були в Аркадії, це було все ж таки останній раз в цьому році. Ну, подивимось, що нам загадувати, нам треба йти, бачити це воочію, як виглядає моречка, привітатися з ним, бо ми дуже за ним скучили. Тож ходімо, а то я багато кажу. Все, ходімо з нами. Ланжерончик, я вже бачу моречко, воно спокійне, а порівняно з тим, яке воно було вчора і позавчора, це взагалі лагідне-лагідне, клас. Боже, і сонечко світить, як класно. А завтра, до речі, вже не буде сонечка. Вже прогноз погоди показує, що сонечка нема. Я дивилася, що десь вже в Чорному морі йде циклон, який накриє всю країну. До нас іде зима. Ну ти що робить? Одеса не виключення, теж прямують холоди до нас. О, Растя, або сьогодні, або ніколи. Що робить, Растя? Тобі байдуже, підтримай мене. <laughs> Підтримай мене. Ну що? Ну, все, все каже, що, що сьогодні останній шанс, останній, все. Завтра хмарно, потім циклон. Все пропало, шеф, все пропало, Растя. Я в зимових чоботах, що робить? Моречка. Добрий день, наше рідненьке. Боже, яке воно класне, чоботи не намочи. Чистеньке, такий колір, привабливий. Я не знаю. Ну зараз, зараз подумаємо. Так, ну що, я в воді. Не треба. О! <laughs> Думаю, я зараз як піду, як піду, а тут все. Зараз. Обрив. Обрив. Ну, вода така хороша, що сказати. Хороша, тепленька така. Я тільки що розмовляла з дівчиною, він ходить в шортах, а вона купається круглий рік. То я її бачила минулу зиму, вона купається, бігає тут в цих шортах всю зиму, бігає ще по берегу. Ну, така, молодець. Вона каже, отак, каже, почала купатися і не припиняла ніякої там підготовки, що я там до цього, якісь там тренування, не знаю, вправи робила, щоб потім е, всю зиму купатися. Ні. Каже, отак кожен день я собі, сьогодні теж окунусь, сьогодні теж окунусь. І каже, і так і вийшло, що я всю зиму прокупалася. І вже який рік? Вона каже, чотири чи п'ять років вона купається. Так, все, люди. О! Замерзати, я це відчуваю, що я замерзаю. Я замерзаю, але я йду, але я йду, але я йду. <laughs> Я сошла з ума. Ну що? <laughs> Я не можу. Як це зробити? Так, все, взяла собі в руки і погнала. Ну що, батько, з днем народження, здоров'я, миру і щастя. У-у-у! Херсон, з визволенням тебе. Річниця визволення Херсон, вітаю! <laughs> Клас! Ні, все, зараз поплаваємо ще трошки. Що, я це зробила? тринадцяте листопада, і я на морі. І я на морі, я це зробила. Женя, ми з вами домовлялися, чому я повинна покупатися. Я вже забула, чому я повинна покупатися була після десятого чи одинадцятого листопада, щоб перебити той рекорд, що е, того плавця з пляжа Дельфінчика, з яким я спілкувалася, що він казав, що кожен рік він купається восени, але його максимальний рекорд був десь купання, це було десятого листопада, так? І ми поставили мені таку планку, щоб я перебила його рекорд. Так, я його перебила. <laughs> Сильна, мужня, херсонка. Ну, Херсон незламний, всі херсонці такі незламні. Ну, трохи нечесно. Якщо ми хотіли перебити його рекорд, то, напевно, він його теж перебив в цьому році, тому що осінь така тепла. Але все ж таки для мене це рекорд. Ну, тринадцяте листопада, ви що? Я, я не знаю, я вже тридцятого августа не купалася. Ні, в Херсоні я купалася в річці, знаєте як? Починається вересень, я ще ходжу на річку. І оце перша, перший тиждень вересня починаються дощі. От десь десятого вересня. Заїнька, де? Піди м'ячик, візьми, зараз підемо. Десь десятого вересня починаються дощі, різко падає температура, ну і річка швидше остиває, чим море. В річці ми вже не зможемо покупатися. Море, воно ж глибше, тому воно довше остиває. Растя, що? Все, йдемо з Растю. Це, яку я побачила цікаву штуку. Дзеркало, ось так. І така телефон. Опа! <laughs> Опа! Опачки! Привітулі! Растюня, що ти робиш? Чекай мене. Дзеркало ось так, море позаду. І ось. Алло, алло. Пронто, пронто. <laughs> Пронто, пронто. Клас, да?
Про що фільм? А, знов про море, да? Клас. Подивіться на цю. <laughs> Кайфуліки! Растюня, да?
А она не боится?
Ні. <laughs>
Она не боится.
Та ні.
Я, ты сама.
Пташиний пляж, пташки сидять, так красиво. Чоловіки прибирають, наводять марафет. Кожного дня, немає такого дня, щоб оце чоловіки тут не приходили і не прибирали. Це, це взагалі, це ж треба так любити цих птахів, це море, цю природу, це життя, щоб отак от от дбати. Кожного дня, кожного дня приходять, подивіться, яке тут все камінчики, які вони чистенькі, вичищені. О. Можна допомогти грошима, хто хоче, ем, бачите, создателю птичьего пляжа от благодарных посетителей, номер карти. Яка тут чиста вода, подивіться, яка медуза, горгона, яка вона велика. Вон ще одна. Боже, які вони великі. Маленьких навіть ми зараз і не бачимо. Тільки отакі. Ось ще одна подруга. Растя, будь обережна. Ти що, не дай Боже. Я взагалі не буду знати, що робити. Дивіться, як красиво, да? Растюня, ти пам'ятаєш, як я тут стрибала, як ти гавкала і стояла мене тут чекала наверху? За мною не стрибала. А стоїть, чекає, поки я припливу, отак обпливу, там залізу. Дивиться. Шию отак витягнула і дивиться. Залізу чи не залізу?
Я хвилювалася, так, хвилювалася. Ні, ну це димка там така попереду. Так низько ці хмаринки білі, що вони перетворюють, там, можливо, ті- туман. Ну таке можливо, що там туман, тут його немає, не знаю. Щось, щось неймовірне. Колір води такий зелений, ізумрудний. Клас.
Ну, так, щоб, щоб живые там были. Да. Ничего себе. Так вообще не надо было.
Йога на мушлях. Пішла йога на мушлях. Ай-яй, кайфулики, кайфулики. Давай, давай, давай. Ух, масажик, ух, масажик який. О, кайфулики. Кайфулики, давай ще раз. Давай, йога на мушлях, давай. Молодець, молодець. Ой.
Вже вечоріє, ми тримаємо курс додому, а поки ми йдемо, я вам розповім, що з нами трапилося. Приїхали ми з Дніпра в суботу. Е, Що робить, е, коли така погода була жахлива, я ж вам розказувала, дощ, вітер неймовірний, холодно, все. Така депресивна погода. Думаю, поїду в Ашан, супермаркет е, в торговому центрі Рів'єра. Це Фонтанка, куди ми з вами їздимо на морічка, де красиві види. Думаю, поїду, там щось познімаю, сама подивлюся таке. І поки ми збиралися, то їдемо, то не їдемо, погода депресивна, то ліньки, то, то не ліньки. І <laughs> зібралися, поїхали ввечері. Приїжджаємо в Рів'єру, а там пожежа, нічого не працює, люди всі на вулиці, купа пожежних машин, а там загорілася, знаєте, це як назва б- бренду, назва магазинів е, на даху будинку, букви такі, які з підсвіткою, які вони горять ввечері. І Вайкікі, мага- бренд Вайкікі, загорілася ця, ці букви. Не знаю, чи вони була там підсвітка, працювала чи не працювала, але це не важливо. Загорілися ці букви, була пожежа. Е, Був вже вітер, дощ, і оце якась, якесь замикання там сталося, була пожежа, купа пожежних машин, всі тушать, ми стоїмо, дивимося на це все. А в цьому торговому центрі кінотеатр. І коли запросили людей м, зі всього торгового центру, то з кінотеатра в тому числі. А в кінотеатрі з чим люди сидять, дивляться кіно? З попкорном. І всі вони пішли на вулицю теж з пі- <laughs> з попкорном. І тут пожежа, пожежники тушать, а люди стоять з відрами попкорну. Боже, мені так було смішно, слухайте. Я не можу, думаю, ну це show must go on, да? <laughs> Що?
Шоу, шоу продовжується. Ну, і тут цікавеньке, в кінотеатрі було цікавеньке, а тут теж таке. Ну, ось так. Посміялася з цього. Сподіваюся, що ви, коли почули мою цю, мій цей розказ, ви теж посміхнулися. Зараз це кажу, а сама думаю, боже, таке тупе сказала. Ладно. <laughs> Що ще хотіла сказати? А, ну за... Ми поїхали, ми д- в суботу так і не дочекалися, поки нас запустять в той ж запустять. Як, ми як скотиняки якісь, які чекали, щоб нас запустили, але нас не запу... <laughs> нас не запустили в той Ашан. І ми приїхали в неділю. Наступного дня ми приїхали. І що я вам хочу сказати? Е, Ну, Ашан вразив. По-перше, ну, по-перше, там теж новорічні іграшки, ціни дуже приємні порівняно з тим, які ми бачили. Якщо вас цікавить новорічні іграшки, то їдьте в Ашан. Трохи можете подивитися моє відео. Там нема такого вибору, як в Епіцентрі, що їх там дуже багато різних. Але щось є, і ціни більш-менш самі дешеві, де ми з вами ходили, що ми з вами бачили. Тож всі в Ашан. Там і цукерочки я деякі познімала, новорічні набори. Е, Тож, приємного просмотру, подивіться відео з Ашану. Ашан нас зустрічає е, новорічними смаколиками. Кіндери по сорок сім, великі такі двісті п'ятдесят, санти по сто. Ну, такі ціни з тих, що ми бачили, недорогі. Новорічна кулька з глазурі, якоїсь кондитерської глазурі, дев'яносто гривень. Ну, а кіндери Санти по шістдесят шість. Мені здається, що я бачила дорожче. сто двадцять дев'ять, шість фігурок. Тут три Санти, шістдесят шість, сімдесят шість такі. Ну, нормальні ціни. Порівняно, да, з тими, що ми бачили раніше. І красиві такі. О, дракончики сто п'ятдесят дев'ять. О, тут дуже багато солодощів новорічних, дуже. Кіндер Джой шістдесят. Мені далі можна і не йти.
Всі мої бажання зібрані на цих полицях. <laughs> Стефанія патріотичні якісь зі знижкою. Золота лілія. Оці смачні цукерки, да. Вже теж в патріотичній упаковці. Раніше були просто в золотій. Ферера в формі ялинки шістсот. А оці рафаелки, клас. Печиво один кілограм. Подивіться на цю коробку. Вражає, да? Подивіться розмір тут. Воно більше метра вгору, клас. Майже на все написано знижки. Чи так воно і є, чи, те, чи це якийсь маркетинговий ход, але начебто все по знижкам. І вибір дуже великий. Потяг з цукерками. Він їде, бачите, триста двадцять вісім. Ось яке привабливе дуже. сто шістдесят один. Новорічне маршмеллоу сімдесят шість. А яка вага? сто шістдесят грам. Бонжур п'ятдесят два, теж написано зі знижкою. А що це? А, такий бонжур тут менше вага, тридцять сім двадцять. Рулети новорічні по двісті гривень. Я, типу, таких бачила в Хорватії, вони там теж дорого коштували. Новорічні іграшки, кульки по тридцять гривень, подивіться. п'ятдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. О, це вже нормальні ціни. сімдесят дев'ять. сімнадцять гривень. Те ж саме, що ми бачили дорожче. двадцять дев'ять. Ну, тут такі звичайні, нічого. двадцять дев'ять. По п'ять гривень малечі. Вон по двадцять п'ять, вісімдесят дев'ять. О, ну це ціни норм. Навіть отаку кульку, я пам'ятаю, в, этом, в епіцентрі вона коштувала там щось двісті з чимось. Да? А тут сто двадцять дев'ять велика, а маленька вісім, ну як маленька, вісімдесят дев'ять. Все, всі в Ашан. А ось маленька, сімдесят. Всі в Ашан. <laughs> Всі в Ашан. Солодощів багато, іграшок багато. Хто тримає цей район? Пес Патрон, вісімсот п'ятдесят дев'ять. Растя. Дивись, хто Растя спить, моє сонечко. сто сімдесят дев'ять такі в українському стилі.
А оці дракошки дев'яносто, ми теж такі бачили. А он великий є. Навіть написано двадцять четвертий рік. Ну, такі вони трошки страшні, але... Гусак-захисник триста дев'ять. А оцей котику скільки, не знаю. Мені треба шапочка для купання. Може, оцю дешево взяти. Якщо втопиться, щоб <laughs> не шкода було. Хто це? Хто це? <laughs> Растя! Хто це? Ти олень вже? Растюня, подивись на мене. Растя. Олені, олені, не бриті, не голені. Зараз нас виженуть, скажуть, ви що, здуріли? Ні, ці завеликі, да? Растюня, як тебе зняти? Ось красиві кульки такі. Раз. Оця дев'яносто дев'ять, подивіться, ну клас. А ось вісімдесят дев'ять. Напевно, залишилась сріка кошки. Тарілочки сто двадцять п'ять, красиві, сто тридцять п'ять. Все новорічне, навіть піжами. Клас. Шкарпетки навіть з роком дві тисячі двадцять чотири, бачите? А ось зимові. Знов цукерочки. Друзі, дякуючи монтажу, ви тільки що були в Ашані і знов ви на Ланжероні. І як ото в тому мультфільмі про Простоквашино, вашу маму і там, і тут показують. Тобто тільки що був Ашан, новорічні іграшки і знов Ланжерон. І знов медузи горгони, подивіться на їх розміри. А саме головне, подивіться на це красиве небо. Це неймовірно, неймовірне небо. Ми все йдемо додому, ви вже були в Ашані, а ми все йдемо, все дивимось, розплющили очі, відкрили рота і не можемо налюбуватися цією красою. Це щось неймовірне.
Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякуємо зе ес у за таку прекрасну прогулянку. Не забуваємо донатити. Слава нашим героям. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока.